Доброго дня, шановна Зимноводівська громада. Сьогодні у нас така неординарна зустріч. Сьогодні маємо дуже поважних гостей у нашій громаді. Хочу представити вам це Ігор Іванович Сільченко, заступник командира полку «Ахіллес» чотириста двадцять дев'ятого окремого полку «Ахіллес», офіцер цього ж полку Леся Коржинська і мешканець Зимної Води Микола Коваленко, головний сержант полку. Так?
Так точно.
Е, хочу сказати, що е, нас єднає вже практично три роки такої твердої дружби. На протязі тих трьох років ми намагалися співпрацювати, чим могли, допомагали тоді роті «Ахіллес», потім батальйону «Ахіллес», і вже сьогодні маємо полк «Ахіллес».
Батальйон «Ахіллес».
Даний полк е, воює в основному не автоматами, не гарматами, а воює при допомозі безпілотних літальних комплексів. Е, я не буду розказувати про їхні досягнення, про їхні здобутки. Ви, напевно, всі багато чули по телебаченню про е, дану роту і вже даний полк, але про це, напевно, більше розкаже Ігор Іванович і так само розкаже, з якою місією сьогодні вони прибули до Зимної Води.
Щиро дякую, Володимир Степанович. Ви знаєте, для нас, для нашого підрозділу, який формувався з першого дня повномасштабного вторгнення загарбників з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, ця історія почалась з звичайного підрозділу Т Р О сто двадцять восьмого батальйону Т Р О міста Києва Дніпровського району. І так от почалось, значить, наше бойове злагодження. І е, не буду дуже багато розповідати про історію нашого підрозділу, але ж хочу остановитись на тому, як ми е, сьогодні е, маємо от можливість сказати нашим вже друзям в обличчі всієї громади Зимної Води е, і в, так скажемо, в тому, що якраз та допомога, яку ми отримали на початку, спочатку, да, вона була безцінна. І е, скажу так, сьогодні ми формуємо полк окремий, е, значить, і в зв'язку з цим хочемо запропонувати е, громаді і запропонувати керівнику і керівництву громади казати про те, що треба е, рухатись, е, служити до нас. Якщо є бажання, є можливість бути корисними, е, корисними своїй країні і розуміти, що ви е, зможете По своїм, так скажемо, можливостями бути в нашому підрозділі, то ми будемо дуже вдячні тому, що наша зброя – це наші пульти від наших, наших дронів. Тому, в принципі, якщо ви думаєте, що можете бути з цього приводу корисними не тільки з тим, що тримаєте зброю в руках, а можете тримати кермо, ви можете бути діловодом, ви можете бути ще якимось, так скажемо, обладати корисними навиками і бути корисними в нашому підрозділі. Вот, то ми вас ласкаво просимо заходити до нашого підрозділу. Я е, ще раз хочу щиро подякувати Зимноводівській громаді, кожному з вас е, за ту допомогу, яку отримує наше військо, е, якраз наш полк. Тому е, детально хочу дати слово Олесі Коржинській для того, щоб е, сфокусуватись.
Ігор Іванович, може я переб'ю, поки Леся буде говорити. Знаєте, ну, на сьогоднішній день така ситуація, що в нашій громаді досить багато є загиблих, п'ятдесят троє героїв, і, звичайно, кожна людина цінить своє життя і десь, ну, є частина людей, які, скажімо, бояться, власне, того, щоб не втратити життя. От розкажіть, будь ласка, вашій, вашому підрозділі, які втрати?
Ну, на сьогоднішній час, я вам так скажу, втрати вони за три роки складають вісім військовослужбовців. Шана і, так скажемо, що сказати, хлопців немає, але ж я рахую, що для такого підрозділу, для такого часу це статистика, яка, в принципі, говорить про те, що це майбутнє безпілотні системи і дрони на полі бою. І саме головне, це те, що ка пе де, яке показує наш підрозділ по знищенню ворожої техніки і особового складу, вона, до речі, є в, в наших соцсетях, наші, так скажемо, посилання, можна з ними ознайомитись от в таких брошурках, ми їх залишаємо, от, в принципі, для того, щоб можна було зайти по ку ар коду на наші сторінки соцсетей і ознайомитись з деталями і з діяльністю нашого підрозділу. Тому рахую, що можна е, воювати, можна знищувати ворога і бути живим і прийти вже після перемоги е, для того, щоб працювати і жити в своїй громаді. Ще е, дуже, дуже дякую Зимноводівській громаді за те, що дала мені можливість воювати з моїм побратимом, з Миколою. Це випадкова була історія. Думаю, що Боженька нам допомагає в єднанні з цією громадою, тому у нас особисті такі стосунки. Щиро вам дякую.
Ну, Микола не єдиний представник нашої громади у полку Ахіллес.
От. Так.
Ми ще маємо двоє жителів нашої громади, які так само служать у вашому полку. Ну, але про то іншим разом. Пані Лесю, прошу вам слово.
Да, дякую. Е, Доброго дня. Е, Значить, я хотіла вам сказати про те, що основний напрямок на сьогоднішній день е, це, звичайно, рекрутинг. Ми наповнюємо полк «Ахіллес» кадрами, спеціалістами. І перше, що я хочу сказати, що не потрібно боятися. Якщо у вас виникло бажання все-таки прийти у військо, то у нас діє дуже простий алгоритм. Вам достатньо зайти по ку ар-коду, і там буде анкетка, і заповнити її, або я залишу свій контактний телефон, ви можете телефонувати особисто мені, і я вам розкажу індивідуально, який у нас алгоритм дій і що для цього потрібно зробити. На сьогодні кожного дня змінюються ці алгоритми. Це я кажу про те, що наразі, якщо цивільні особи хочуть прийти у військо, то зараз ми навіть не задіюємо Т Ц К. Тобто ми напряму ви співпрацюєте з полком «Ахіллес», і ми вже вас направляємо і на проходження військово-лікарської комісії, і на навчання на Б З В П, і так далі, і так далі. Тому у нас багато переваг, і дійсно, як сказав Ігор Іванович, що у нас зброя наших хлопців – це пульти. І на сьогоднішній день ми не тільки залучаємо спеціалістів, але ми їх і вирощуємо. Тобто у нас є певні курси проходження, хлопці навчаються, якщо мають бажання саме стати спеціалістами в цій сфері, то у нас є комплекс навчальний. І також у нас є спеціальності для, скажімо, тилові, тилові підрозділи і логістичної структури і так далі. Якщо хтось бажає і бачить себе на якійсь же певній посаді, да, або мріє і не знає, як, як це здійснити, то, будь ласка, запрошуємо, завжди будемо вам раді. Дякую.
Маленьке доповнення. Не тільки хлопці, а і дівчата.
І дівчата, да.
Це дуже важливо, тому що, да.
До речі, да, я сама як дівчина хочу сказати, що е, такий досвід, ну, ніхто не думав, да, що взагалі таке станеться, е, е, але в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, це було таке, знаєте, бажання бути корисною і при, причасною до, до, до якихось таких, до, ну, взагалі до війська, для того, щоб в своєму, на, на своїй території мати можливість захисту і захистити свою територію, свою родину. Тому мені здається, на той момент не вагалися ні хлопці, ні, ні дівчата. Усі от приходили, да, і е, прийняли присягу, і вже, бачите, четвертий рік ми служимо і е, маємо гордість за це.
Микола, ви два слова, як єдиний представник Зимноводівської громади.
Да, я, я, до речі, хочу вас виправити, що я головний сержант групи під бойового підвозу. Там у нас є дуже, <laughs> дуже поважний, дуже поважний у нас є головний сержант полку.
Ну, я ж далекий трохи від тих питань.
Йому окреме вітання. Я вдячний за систематичну допомогу. Дуже відчувається. Починаючи від дронів, закінчуючи унімогом, да, тими машинами, які ви передавали.
Швидка.
Та, це не просто на словах. Дуже вдячний за це.
Я пере...
Е, да. Є ще окремо питання на рахунок рекрутингу.
Прошу, прошу.
У нас ще є е, така, можливо, опція, не опція, е, повертаємо хлопців з С З Ч. Зрозуміло, ну от я зараз е, багато спілкуюся з ребятами, які в, так сталося, пішли в С З Ч. І основна причина – це погане командування. Або його відсутність, або нерозуміння абсолютно людей. Ну тут у нас в полку такого, ну, точно немає. Точно немає. Тому, ребят, я не обіцяю, що з вас знімлять, наприклад, там кримінальну якусь відповідальність, але це точно той момент, коли треба приходити і, і соромно не буде.
Ну, ще я, напевно, би додав, що сьогодні всі ми добре знаємо, що маса людей є в розшуку, тому що по тих повістках, які приходили, не з'явилися до воєнкомату. І, ну, хто рахує, що може служити, нехай би зголошувався і так само може йти сюди. І тут є, як то кажуть, серйозний підрозділ, в якому можна принести користь державі і залишитися живим і здоровим.
І в мене буде питання ще до заступника. Чи людина, яка зголоситься служити у вас, скажімо, на такій-то посаді, це буде відповідати дійсності?
Звичайно, перед тим, як людина заходить у військо, вона заповнює анкету, проходить попереднє, попередню співбесіду, визначається з певною посадою і, відповідно, після цього йде вже процеси ну, якби робочі. Якщо це буде пілот, то людина додатково ще проходить навчальні курси, отримує фах, отримує ВОС відповідний і заходить на бойову роботу. Якщо що стосується, наприклад, водіїв, то це співбесіда з відповідальними нашими керівниками, які відповідають за ці напрямки. Ну і так будь-по якому напрямку. Тому що ну, це і є аксіома нашого, так скажемо, успіху у зв'язку з тим, що люди приходять і знаходять своє місце виключно в цій роботі.
Ну, це одне з основних питань.
Так точно. Це важливо, це важливо і це не обговорюється. От. Я думаю, що після перемоги ми вже отримаємо відгуки від майбутніх наших воїнів, які будуть захищати і знищувати ворога.
Ігор Іванович, Леся, Микола, ви справжні герої, ви люди з великої букви. Ми багато знаємо про те, що робить полк «Ахіллес». Ми знаємо, скільки ви знищили ворожої техніки, ворогів. Я щиро вдячний вам за ту самопожертву, за те, що ви захищаєте наше мирне життя. Дай Боже всім вам здоров'я, витримки, терпіння і дай Боже всім нам якнайшвидше дочекатися тої довгожданої перемоги, викинути ворога за межі нашої держави. А ми для цього, наскільки зможемо, будемо допомагати вам і фінансами, і дронами, і всім, чим зможемо. Так що я вам щиро дякую.
Також щиро дякуємо і разом до перемоги! <laughs> Дякуємо!